Місце, у якому ці дві прекрасні троянди проживатимуть буремні часи. Це Франція. Версаль. Мій обов'язок захистити її за будь-яку ціну.
Схоже, я прийшов поширити щастя по всій Франції.
Моя люба Оскар, чого ти бажаєш? Антуанетта стане гідною королевою Франції.
Я Ганс Аксель фон Ферзен, швед. Я граф.
Я відповідаю, як ваш командир.
Колись я віддам життя за вас. Будь ласка, прийміть доказ мого кохання. Ми, громадяни, не ледачі на відміну від дворян. Ви думаєте, ми будемо слухатися наказів жінки?
Як дитя Марсу, бога війни, я обрала цей шлях. Поважайте його. Уперше в житті я почуваюся такою щасливою.
Я ні з ким не одружуся. Хотів би я бути на вашому боці. Навіть цього мені не можна.
Вогонь!
Я міг сказати слова «Я вас кохаю». Ідіть шляхом, який ви обрали.
Ми станемо неоспіваними героями нашої батьківщини. Прощавайте, королево Антуанетто.